Окупанти вперше за довгий час не запустили шахеди по Україні, але все ж таки використали ракети. Ракети вони запустили з літаків стратегічної авіації по Запорізькому напрямку. Обидві збила протиповітряна оборона України, але хотіла вас запитати, от з чим пов'язані такі дії окупантів, як нам це оцінювати, чи в подальшому все ж таки будуть відбуватися подібні акції, чи, можливо, все ж таки це виняток?
Ну, насправді, відверто скажу, ну, відповіді єдиної немає. Ну, це, це щоб бути правдивим максимально з вами, з вашою аудиторією. Відповіді немає, ми тільки можемо припускати. А, давайте поговоримо про кількість. Давайте, от, що має Російська Федерація. І так, ниряємо трішки в минуле, в березень дві тисячі двадцять четвертого року. В той момент Російська Федерація запустила в березні місяці по Україні а, п'ятсот безпілотників. п'ятсот за місяць, господі, ну це взагалі ні про що. Нам здавалося, що це просто шалені цифри. Запам'ятали, п'ятсот березень двадцять четвертого року. Тепер ниряємо сюди. Березень дві тисячі двадцять п'ятого року Російська Федерація запустила по Україні орієнтовно чотири тисячі безпілотників за місяць. Просто уявіть собі, майже в десять разів, ну трішки менше, звісно, вони збільшили кількість безпілотників, які можуть щомісячно запускати. Якщо раніше в них були фантазії чотири тисячі будемо в рік виготовляти, то зараз вони вийшли на позначку на один місяць. Орієнтовно вони можуть виготовляти сто двадцять — сто тридцять безпілотників на добу. Уявіть собі, яка кількість того, що вони виготовляють. Говорити, що в них щось там зламалося, що вони не можуть їх робити, ну, я думаю, це неправильно буде. В них є декілька виробничих потужностей, вони їх можуть робити. Є, є такі два пояснення. Перше, в засобах масової інформації лунає, що начебто з Білого дому зателефонували, сказали: Володя, не смій. Ну, я відверто скажу, я в це не вірю. Я не вірю, що з Білого, з, в Білому домі так зробили, зателефонували, і Путін терміново злякався. Я припускаю, можливо, ну, це не єдине припущення, можливо, одне з, одне з багатьох. Це спроба накопичити декілька, за декілька днів, наприклад, там, не знаю, п'ятсот плюс безпілотників, запустити їх всі одномоментно по території України, як варіант. Тобто, можливо, буде інше пояснення, але, ну, в мене поки що ось таке одне.
А з чим тоді пов'язана зменшення кількість атак по території Російської Федерації, як ви вважаєте?
Ну, не забувайте, що ми ж обмежені в ресурсах своїх. Окей, ми всі радіємо, коли літають українські безпілотники, але ще раз, ці діпстрайки – це дуже коштовне задоволення. Для тих, хто не розуміється, скільки це коштує, уявіть собі, що в повітрі один безпілотник – це по вартості автомобіль Бентлі. От уявіть собі, Бентлі полетів один, другий, третій. Це сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів коштує один безпілотник, для розуміння. А тепер помножте їх, коли ми бачили там сто плюс атакували, от помножте на ціну. Нам треба їх теж виготовити, нам треба теж розвідати цілі, не просто кудись запускати, а розвідати, розвідати, де менше П П О російського стоїть, бо вони теж постійно його переміщують, де немає російської радіоелектронної боротьби.
Тут багато-багато моментів, можливо, саме з цим пов'язано, але поки що якихось там... Я розумію, до чого ви ведете, що, можливо, все ж таки досягнута якась домовленість, і от не будуть атакувати. Поки що я не бачив жодних офіційних документів. Зазвичай це робиться як? А, наприклад, там три аркуші паперу на українській, англійській, російській мові, де тексти всі ідентичні, кожна сторона, кожен цей зразок підписала або не підписала, наприклад, перший екземпляр, а всі решта то завірені переклади, що там жодна кома, жодна фраза не перекручена, не змінена, не змінена інтонація, і тоді тільки ці угоди мають силу. І то, і то дуже обмежену силу. А так, це є заява України, Америки, Росії, ну, воно я взагалі не сприймаю як за щось серйозне.
Ще хотіла вас запитати стосовно того, що нині відбувається на фронті, адже з останнього Росія перекидає частину двадцятої армії з Харківщини та підрозділи з Курської області відповідь на події, які розгортаються в Білгородській області. Хотіла вас запитати стосовно цієї операції на Білгородщині, яке буде її значення, адже важливо, що першого ж дня президент України Володимир Зеленський фактично підтвердив, що Збройні сили України здійснюють нову операцію в Р Ф, втім доволі розмито, без жодних подробиць, у всьому ж іншому, так само, як на початку рейду на Курщину, ми пам'ятаємо, що тоді теж у нас був певний такий режим тиші, мовчали про це і ніхто не розповідав. І переважна більшість заяв лунають нині з самої Р Ф. Хотіла вас запитати, як оцінюєте дану операцію, чи можемо ми взагалі говорити про неї так відкрито, і що думаєте стосовно можливого наступу, про який також згадував лідер нашої країни з боку окупантів на Сумщину, до прикладу?
А що не говорити? Ну, вона триває, ця операція триває, ми оперуємо даними, на жаль, які виходять тільки з Російської Федерації, ну, інших даних немає. Але давайте так, <clears throat> по факту це, ну, це дуже мінімалістична версія того, що було в Курській області, бо сили, які задіяні в Білгородській області, це те, що виведено з Курщини. Це і люди, і техніка. Ми розуміємо, який тиск там є. Там шалений тиск, от для тих ваших глядачів, хто не розуміє, там дійсно пекло твориться. І російський наступ там є, він триває, частина Сумщини вже знаходиться під контролем Російської Федерації, орієнтовно там шістдесят квадратних кілометрів приблизно, і в глибину тринадцять кілометрів з кордону вглиб території України залітають російські безпілотники і російські снаряди. Тобто є там велика присутність. І я припускаю, що ну, таким ось фінтом, таким ось маневром Україна намагається розтягнути увагу Російської Федерації, показати, що дивіться, бачите, у вас тепер тут палає, терміново пересилайте свої сили додаткові. Ми там знаход... Ми зайшли в глибину орієнтовно там до п'яти кілометрів вглиб Сумської області, перепрошую, Білгородської області.
А, і там використовується навіть техніка, ще раз, з позначками, тактичними позначками, які були в Курській області. Тому, ще раз, це дуже обмежена історія, дуже обмежена операція. Ми не маємо на меті окупувати Білгород, ми не маємо на меті створити там окупаційну адміністрацію, включити до Конституції України Білгород, сказати, от вам викусіть росіяни, як ви зробили з нашими територіями, ми з вашими. У нас банально немає ресурсів. Для забезпечення цієї операції ми також залучаємо людей, техніку з інших напрямків, де, де досі, досі, ну, дуже важко і дуже складно, на жаль, на інших фронтах.
Звісно ж, не можемо і не згадати міжнародну політику, і ті заяви Трампа, і ті умови, які, знову ж таки, рашистський диктатор ставить перед Сполученими Штатами, адже умовою для прийняття російською стороною перемир'я, до прикладу, в Чорному морі, яке має бути досягнуте за посередництва Сполучених Штатів, є відновлення, як ми знаємо, підключення одного із найбільших російських державних банків до міжнародної системи SWIFT. Якщо це буде виконано, то це призведе до поступового ослаблення режиму санкцій в цілому. Хотіла вас запитати щодо політики Сполучених Штатів Америки нині, чи піде все ж таки Трамп на те, щоб зняти санкції, взагалі чого очікувати від нього найближчим часом?
Ой, ну Трамп з санкціями годує, ну, вірніше, годує Російську Федерацію обіцянками ем, зняти санкції, але почекайте, давайте спочатку. Окей, так, Россільхозбанк, Росія наполягає, зніміть з нього санкції, хай він знову повернеться до міжнародної платіжної системи. Що таке Россільхозбанк? Це російський сто відсотків державний банк, він входить до складу Росімущества, і там головою наглядової ради є, увага, такий собі Дмитро Патрушев. Ну, ми розуміємо, хто такий Патрушев, це його син а, найближчого соратника Путіна Миколи Патрушева, колишнього директора Еф Ес Бе і так далі, і так далі. Ну, це для розуміння, для контексту, що це таке за банк, що це не просто якась там банківська історія, тут, можливо, буде щось більш цікаве. SWIFT. SWIFT, сама система, вона знаходиться в Бельгії, в Брюсселі. Це європейська система, це не американська. І натиснути і сказати, а ну терміново під'єднуйте росіян, так не вийде. Бельгійці вже, європейці сказали, що ні-ні-ні-ні-ні, почекайте. Так історія злітати не буде. От тиснути на нас не треба. Європейці вже тривалий період часу відходять від Америки, від Сполучених Штатів, вони не дозволяють американцям диктувати умови, ставити вимоги, і я думаю, що ну, у американців це не вийде. Тобто Трамп зараз намагається продати історію, яку, ну, давайте так, продати олівець, який він не володіє. Він каже, я вам продам цей олівець, але він, він ним не володіє, в нього в розпорядженні, в користуванні його немає банально. Він є у третьої сторони. І я вам наведу ще більшу історію, щоб для розуміння, як європейці відходять від американців. Згадайте історію, це було дві тисячі двадцять четвертий рік, коли був великий обмін між Росією та США, обмін, ну, не полоненими, а Еван Гершкович, журналіст Wall Street Journal, росіяни повернули американцям, американці передали цього Красікова, кілера, його Путін зустрічав. Але секундочку, цей Красіков, кілер Еф Ес Бе, він сидів у в'язниці в Німеччині. І тодішня адміністрація пана Байдена, вона там оббивала пороги і вмовляла: будь ласка, німці, відпустіть цього Красікова, нам треба його передати, ну, от, росіянам, щоб повернули нашого громадянина, на що німці приблизно відповідали: а нам що з того? Ми, ну, так не працюємо, у нас є своя Феміда, і е, німецький, німецька юстиція взагалі відмовлялася американцям допомагати, але це були такі вегетаріанські, добрі ще часи, коли американці товаришали з німцями, але вже тоді німці каз-, ну, робили свою політику, вони не йшли на благання американців, ну, там, дійсно дуже-дуже сильно переконували, тоді вони погодилися. Тобто не було такої історії, що американці телефонували півтори хвилини і німці все видали. Ні, це дійсно складно було. Зараз кооперація між Європою та Сполученими Штатами ще більш ускладнена, європейці рухаються своїм вектором, тому говорити, що пан Трамп може натиснути на когось, зателефонувати, я думаю, воно не спрацює. Тим паче, що окремі санкції були накладені за щось, як покарання за початок війни, за окупацію Криму, за окупацію Донецької і Луганської областей. І вони можуть бути зняті тільки у випадку деокупації Криму, деокупації Луганської і Донецьких областей. Логічно, ми припускаємо, що в, там, не знаю, в перспективі там, п'ять-десять років росіяни звідти не вийдуть, тому, відповідно, санкції залишаться в дії.
Пане Іване, знову ж таки, якщо говоримо про Сполучені Штати, от сьогодні буквально з'явилася така інформація цікава, нібито Трамп похвалив Кім Чен Ина, назвав К Н Д Р великою ядерною нацією. Так, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не виключив, що в якийсь момент може сконтактувати з Пхеньяном або особисто звернутися до Кім Чен Ина. Він назвав К Н Д Р великою ядерною нацією, її лідера розумним хлопцем, говорить, що в нас чудові відносини, він розумний хлопець. Так от, хотіла вас запитати, це назріває якийсь новий союз і чого взагалі чекати від таких можливих майбутніх контактів?
В першу свою каденцію пан Трамп, він намагався налагодити стосунки з Кім Чен Іном, він намагався... Яка мета цих стосунків, ніхто не знає, він намагався ще раз їх відновити, і було листування між Трампом, Кім Чен Іном. Я от читав мемуари Джона Болтона, це колишній радник Трампа з питань нацбезпеки, де він описував момент, коли посередник від Кім Чен Іна привіз Трампу листа, і там дуже так в такій позитивній формі все написано, як, як полюбляють на Сході, що ми вас дуже полюбляємо, цінуємо. І потім Трамп, за повідомленням Джона Болтона, бігав ще декілька тижнів, всім розказував, мені такий лист написали. Такий лист, пш, викусіть. Це так, мене так поважають. І, в принципі, Трамп сильно не змінився. Подивіться, будь ласка, скільки разів він за декілька тижнів сказав, що Путін там назвав його там, що там гарною людиною, він там з кожної трибуни про це розказував. Тобто він дуже полюбляє, коли його нахвалюють, коли ним захоплюються. І він, пам'ятаєте, зустріч організовував з Кім Чен Ыном, але далі воно не поїхало, воно нікуди не взлетіло, ні до чого не призвело. Можливо, це спроба перезавантажити стосунки, але для чого, яка мета, ну, насправді ніхто не знає.
Але знову ж таки про політику Сполучених Штатів багато сьогодні, сьогодні говорять. І ми обговорювали під час нашого етеру і про те, що Трамп зробив новий реферанс, так би мовити, адже Зеленський намагається нібито переукласти договір про копалини. І знову ж таки ця тема активізувалася в медіа. Хотіла вас запитати, все ж таки, чи піде Україна на ті умови, які нині ставлять нам Сполучені Штати Америки стосовно цієї угоди щодо рідкісноземельних металів?
Якщо б це стосувалося тільки рідкоземельних металів, наприклад, там, там сімнадцять цих елементів з періодичної таблиці Менделєєва, там дуже вони всі рідкісні. Якщо б стосовно них, та раді Бога, ну можна було підписати хоч зараз на колінці, навіть американці, займайтеся, бо це надзвичайно коштовна історія. Тільки одне родовище, здається, на Полтавщині воно є, там коштує триста п'ятдесят мільйонів євро, тільки розробка його, десь, здається, до трьох років. І тільки після цього можна зрозуміти, що там взагалі знаходиться. Це ще раз, це не копанка вугільна, де можна відправити двох роботяг з тачкою, вони накопають то, там, тих рідкоземельних металів. Ні, воно так не працює. Але тут, на жаль, ця історія стосується багатьох ресурсів, які є в Україні, які вже розробляються, газ, нафта. Це дійсно кабальні умови, це дійсно просто ультиматум страшенний. Тому, як на мене, ще раз, як на мене, найкращий варіант казати американцям, так, звісно, обов'язково, так, але можна тут трішечки прояснити і м, намагатися тягнути час і збивати ті ось моменти про те, що вже існує. Не знаю, там сказати, окей, забирайте сорок, шістдесят відсотків того, що буде здобуто тих рідкоземельних металів, ми їх самостійно дістати не зможемо. Це дійсно дуже складні технології, це фахівці найвищого рівня, у нас просто банально таких фахівців немає. А з іншої сторони, американці вже підписували таку угоду в Афганістані, і що? І нічого взагалі. От підписали, підписали, він там цим папірцями тряс в Сполучених Штатах, і далі угода нікуди не поїхала. Тут можна порівняти, знаєте, з чим? Пам'ятаєте цю ось, а, не міф, не легенда, така приказка, що або я навчу коня літати, або потішах здохне, або я помру. От, ну, от, ну, от, ну, от такий варіант у нас залишається. Тягнути час, тягнути гумор, розраховуючи, що, можливо, там десь Трамп піде, там, ну, скаже, окей, добре, давайте там не такі умови, давайте трішки легшими. Я особисто розраховую, що от найближчими днями його, пана Трампа, духовник, який зараз перебуває в Києві, в Бучі, це дійсно така нова персона в американській політиці, духовний наставник. Він повернеться до Штатів і там, умовно, сяде десь, там, не знаю, в Мар-а-Лаго, в його резиденції, Меланія Трамп принесе їм там каву, а вони вдвох сядуть і каже: Дональд, я там був в Києві, пф, я тобі розкажу. Коротше, це не, це не стріми, чи це не, господі, це не сторіс, що розказує Джей Ді Венс.
Як Джей Ді Венс, так.
Там от така історія, послухай мене, і, можливо, я, я думаю, що це там на сто відсотків повпливає, але, можливо, там на тридцять-сорок відсотків пан Трамп скаже: Окей, ладно, добре, давайте там трішки там пом'якшимо мову, але все одно там будемо дотискати. Але хоча б щось, щось зніме напругу якусь.
Пане Іване, як щодо Європи, от які гарантії безпеки вони можуть нам надати? Адже багато обговорень стосовно цього миротворчого контингенту нині йде, чи може Європа надіслати своїх миротворців, чи не може, де вони будуть розміщуватись. Ви більше навіть статті бачила, що вже дописували, в яких містах України вони можуть бути, і там йшлося, зокрема, і про Полтаву, і про інші тилові міста нашої країни.
В гарантії я не вірю. Ну ще раз, ну ви сильно вірите в там страхування, не знаю, там майна страхової компанії. Ну чудово розумієте, що коли їм буде потрібно, вони так вивернуть на свою сторону, ще раз, без образ, хай не ображаються працівники страхової компанії, але ж ми знаємо, як вони працюють. Коли є бажання не виплачувати, вони знайдуть сто-п'ятсот приводів, щоб це не робити. Так само з цими гарантіями. Так, зараз у нас добрі стосунки там з Великобританією, з країнами Балтії, були добрі стосунки з американцями. Змінилася влада, що там ми підписували, які там, що у нас обіцянки були, все, все було забуто. Зміниться влада Великобританії, так само скажуть, ні, ми виконувати не будемо, бо ці договори вони є, не є таким, що нас зобов'язують. От і все. Найкраща гарантія – це власне В П К. Це десятки тисяч ракет з радіусом в тисячу кілометрів, які закопані, зариті, замуровані, починаючи від там Ужгорода, там, до Полтави, до Сум, там десь в, в, на, на глибині там сто метрів, як в Києві метро Арсеналь на сто метрів в глибину, щоб жодні ракети згори не могли прилетіти, знищити. Оце дійсно буде величезна гарантія. Я вам більше скажу, коли Російська Федерація, наприклад, спробує навіть там розмірковувати над наступом три нуль, коли вони почухають репу, почухають там п'яту точку, і коли вони чітко будуть знати, що в Україні є такі ракети власного виробництва, Україна сама їх робить, і полі-, ці політні завдання не даються від Америки або від там, не знаю, там, британців, що це від нас, і тільки ми будемо вирішувати, коли їх використовувати, і коли вони проведуть коло там навколо Москви, так скажуть, ага, так ну що, по Патріка може ще прилетіти, ага, по Рубльовки, ага, і до Валдая долетіти. Я більш ніж впевнений, що скажуть, та ну ні, давайте на когось, на комусь маленькому відіграємося, бо ну його там до біса, от ще перевіряти на собі ці ракети, бо українці самі їх роблять. Тому ще раз, найкращі гарантії знаходяться тільки в Україні. З приводу цих ось країн європейських. Це не миротворча місія. Миротворча місія, вона знаходиться на ді ем зет, демілітаризованій зоні. Демілітаризованої зони немає, бойові дії продовжуються, миротворці туди не поїдуть. Все решта, то можна за-, назвати як завгодно. А, не знаю, там, що завгодно, але не миротворці. Що завгодно. Так, вони можуть бути, попередньо кажуть, десь в Одещині, в Одесі сидіти, у Львові, в Києві. Але питання в мене, а що вони будуть там робити? Який їх функціонал? Ну, на лінію розмежування вони не поїдуть. Зранку вони що, просинаються, п'ють каву десь там, не знаю, на площі Ринок, потім ввечері йдуть, п'ють п'яну вишню. Ну, перепрошую, нафіг нам потрібні такі миротворці? Ну, come on, ну, на що вони потрібні? Якщо вони будуть патрулювати українське небо, починаючи, наприклад, від міста Дніпро і вглиб території України, там, не знаю, до, там, що там, до Мукачева, аж туди, в ту сторону, все. І збивати все, що літає, там, російське, там, крилаті ракети, балістику не збивають, безпілотники, не влізаючи в прямий контакт з російськими військовими, питань нема. Це дійсно буде величезна допомога. А, наприклад, на лінії розмежування наші пілоти, тоді дійсно це здорово, але поки що функціонал цих тренерів, інструкторів, псевдомиротворців, він не прописаний і поки що вони під питанням.
Ну, все ж таки, що тоді залишається Україні? Якось координуватися з Європою чи шукати порозуміння із лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом?
Без варіантів, треба шукати порозуміння. Дивіться, без, ну, е, якщо американці там нам не будуть давати допомогу, я не думаю, що це буде суперкритично, що все розвалиться. Так, це буде боляче, це буде неприємно, це може коштувати життя там тисячам наших військових на там певній перспективі, це може коштувати там, не знаю, десятки, можливо, сотень квадратних кілометрів окупованих територій України, але фронт дійсно не розвалиться. Якщо американці підуть на принцип і будуть тиснути, наприклад, там, на британців, на французів, погрожуючи їм санкціями і змушувати їх не допомагати Україні, це дійсно буде ще болюче. Тому як правильно, хитро робити? Так, ми з американцями, в принципі, українська влада так і робить. Робить акцент, що ми готові без жодних додаткових умов, без вимог зупинити цю війну, як скажете. Тобто грає слухняного учня, щоб, ну, ми розуміємо, який Дональд Трамп, щоб його не провокувати, не давати йому приводу агресувати з приводу України, не вводити проти нас санкції, які вже у нас були п'ятого березня, розвіддані, літаки обмежували, і були побоювання, і, в принципі, дійсно великі дискусії, я дійсно скажу, в, в американців, а не забрати в Україні всі комплекси Петріот, які були поставлені до нас. І, ну, це ж захист тилових районів, це не про військових. Тому тут треба гратися, що так, ми з вами, але працювати ще на себе.